Іди сюди. Опа! Салют, друзі, це Кітчен Клаб. Сьогодні ми у мене в гостях і готуємо сендвіч бань мі. Зараз ми вже починаємо готувати наш бань мі. Для цього нам потрібні наступні інгредієнти. В першу чергу це багет, кінза, м'ята, базилік, морква, огірок, кімчі, маринована цибуля і наш головний протеїн сьогодні – це курка. Беремо соус шрірачу, ви всі його знаєте, без нього ми нікуди не поїдемо. Чому багет? Все дуже просто. Раніше В'єтнам був колонією Франції, коли французи поїхали, багети залишились. Нам потрібен найм'якіший багетик. У В'єтнамі зазвичай не дуже якісне борошно, і багети ці дуже-дуже-дуже дешеві. Ми не будемо брати дешевий багет, але ми візьмемо легенький, ми візьмемо пухкенький пшеничний білий багет. Відрізаю хвост, розрізаю. Витягаю серединку і викидаю її теж. Сьогодні я буду класти у наш сендвіч кімчі. Кімчі – це не дуже в'єтнамський інгредієнт, але одного разу спробувавши, я більше від цього не відмовився. Так, багетик отакий, я вже витягнув серединку звідти. Про бань мі я насправді дізнався ще з Одеси. У нас в Одесі є такий ринок, 7 кілометр, де типу, багато-багато-багато в'єтнамців, там прямо община в'єтнамська, їх там сотні. Хтось каже, що у нас є там в'єтнамські ресторани в Одесі, і там смачно. Можливо, але так смачно, як на 7 кілометрі, точно ніде нема. Там я вперше спробував свій бань мі дуже дешевого багета. Там багато просто майонеза, просто тушкованого м'яса або паштета. Сьогодні я його роблю більш адаптований, більш прикольний, як його бачу я. Запізділся. Можемо починати смажити нашу курочку. Розігріваю, додаю олію, додаю шматочок курочки, вона вже промаринувалась у соєвому соусі, але зараз я додам ще одну фішку. Це мій фірменний заправка соус. Тут рибний соус, тут соєвий соус, тут часник, тут імбир і трішечки оцту. Я буду додавати цю штучку під час всього смаження потрошки, щоб курочка напитувала в себе сік. Курочка смажиться, я починаю збирати багет. Звичайно, на дно я кладу соус. Це кімчі айолі. Просто майонез, просто подрібнений кімчі і соус шрірача. Все перемішали, наливаю. Є. Далі на дно кладу моркву. Морква є. Кладу огірок. Обов'язково це класти слоями. Якщо будете викладати рівненько слоями, а не просто як салат туди закидати, то коли ви розріжете бань мі, у вас буде офігенно гарний зріз, як в суші. Паралельно перевертаю цю історію. Курочку ми смажимо десь 3 хвилинки, поки не буде готова. Огірок, морква є, соус є, додаємо кімчі. Кімчі роблю сам, ніякого оцту, тільки сіль, тільки здорове квашення продукту. По-модному ферментація. Бань мі – це такий же класичний в'єтнамський стрітфуд, як і фо. Просто у нас в країні чомусь більш розповсюджений фо. А я більш люблю бань мі, це теж офігенна штучка для похмілля. Тут є кімчі, маринована цибулька, свіжі овочі. Ідеально насправді це замечити з фо, взяти чашечку бульйона, Взяти бутербродик, помакати у фо і з'їсти. Так, курочка готова, я її знімаю, перекладаю на дошку, і вона відпочиває. Нашу курочку можна закинути вже в сендвіч і продовжити збирати наш бань мі. Далі додаю кімчі, прямо зі спеціями, з усім. Я люблю гостре. Далі додаю цибулю. Цибулі теж багато. Сьогодні ми не йдемо на побачення, можна собі дозволити. І ще раз соус. Додам трішки шрирачі відразу, я люблю гостре, і офігенно воно перемішається між собою всередині. Так, я його стискаю. І отут я його розрізаю. Ось такий зріз ми отримуємо. І додаю зелень, м'яту, базилік і кінзу. Багато кінзи. Ось така подорож у В'єтнам у нас сьогодні видалась. Ось такий сендвіч ми приготували. Сподіваюсь, вам всім сподобалось. Дякую, що подивились наш випуск. Це був Кітчен Клаб. Не переключайтесь. Блять, вот это сніданочок. У В'єтнамі не можна кормити собак бань мі, у В'єтнамі їдять собак. В наступному випуску ми готуємо корейський рецепт і готуємо Гаспара барбекю <laughs> на банки пива. <laughs>